Ну, а це мій фаворит. Вже сказала, що на наступне замовлення, щоб мені взяли. Боже, ви подивіться. Це модель представлена Nature Soul. Бачите, який просто невагомний, голубого кольору. І таке от голуба, голубенька така сіточка, та при цьому таке біле таке мережево, який він гарний. Сітку одягнув та не відчуваєш його на собі. Це на дану, це моделька вісімдесят п'ять це, ну просто пісня, такий класний, легенький, невагомий. Вон, бачите, він, він виконаний з органічного котону, тобто він повністю натуральний, тобто ваше тіло буде в ньому дихати, буде почувати себе дуже комфортно та при цьому дуже сексуально. Бачите, дивіться, яка сітка, така тут подвійна сітка, бачите, який візеруночок такий, міленький такий горошечок. Ось горошки, от там навіть не як так, горошок. Але також, бачите, хоч вона і сіточка, але тут вона подвійна, зміцнена тут збоку, тобто його груди будуть мати дуже гарну підтримку. І, до речі, ну, таки дуже класно сідає, ось ці косточки, вообще так гарно, гарно фіксується, вообще нічого не відчуваєш. І от этот, бачите, який він такий подовжений, дуже гарно так дивиться, смотриться. І також його можна носити під всякі вирізи. Вот. Дуже також на загорілому тілі, бачите, буде дуже-дуже гарно, дуже гарно дивитися. Бачите, просто казковий, просто казковий. Боже, такий гарний, такий голубенький, ніжний колір Nature Soul. Моделька Nature Soul.